Тетіївська громада, Білоцерківський район, Київська область, стадіон Денихівка Арена в прекрасному стані цей стадіон, як завжди. І сьогодні він готовий прийняти центральний матч 9-го туру чемпіонату Київської області. Цей чемпіонат представлено Київською об'єднаною асоціацією футболу, голова Андрій Засуха. І сьогодні зустрічаються колективи, які після 8 турів посідають першу та другу сходинку в турнірній таблиці. Відповідно, це матч лідерів. Якщо подивитись на кутовий флагшток, то видно, що сила вітру, певна, все ж таки і є. Ну і все готово до початку зустрічі. У першому таймі ДЕНГОФФ буде захищати ворота зліва. ДЕНГОФФ вийшов на поле в традиційних кольорах. І Владислав Грицай, арбітр з Митниці, дав свисток про початок зустрічі. Гра розпочалася. І давай. Президент клубу Володимир Рудницький, головний тренер Андрій Герасименко і тренер Сергій Кушка. Ось який момент зараз небезпечний. І подивіться, що це таке було. Владислав Алєксєєв, Сергій Кушка та Артем Магаляс знаходяться в запасі. Зараз положення поза грою. Знову небезпечно. Матч у нас почався з місця в кар'єр. Чуліпа. Під удар небезпечний момент, який Гребенюк пробивав. Там уже падіння футболіста Калинівки. Дев'ятого. Це точно. Подивимося, як команда справиться з цим екзаменом. Зараз удар по воротах від Чуліпи. Денихівців. Тобто, ось зараз непогана передача на Мачуленка, небезпечно, можна забивати! Удар по воротах! Стриж рятує свою команду! Чекає сьомого номера Денихівців, вибиває м'яч в аут. Обігралися Сомов з Мачуленком, непогано комбінують. Миколаюк пропускає, несподівано падіння в карному майданчику, свисток арбітра мовчить. І навіть ні, не мовчить свисток арбітра, але це Даніїл Литовченко, до речі, також вихованець чернігівського футболу. Який небезпечний момент зараз зрізали свої ворота футболісти Калинівка. І подивіться, тричі виручає свою команду Євген Стриж. Ай-яй-яй, який момент зараз був. В першому таймі Мачуленко, небезпечний момент. Сомов, не дали пробити Сомову. Зараз два дев'ятих номера в протиборстві, там уже в партері. Боролися за штрафний удар. Подає в карний майданчик, небезпечний момент. Тимофій Листопад зараз був. Голи, я відчуваю, це будуть, обов'язково будуть. Миколаюк зараз вибачається перед партнером, намагався віддати на Мачуленка. Зараз на полі з'явився 12-й гравець денихівської команди. Як це...
Помиляються футболісти Калинівки і Листопад. Швидка передача на Сомова. Відкривається Дарда на правому фланзі. Дарда прострілює, але йдемо відпочивати. Давайте, друзі, поп'ємо чайку, кави та повертаємося на стадіон Денихівка Арена на другий тайм матчу 9-го туру чемпіонату Київської області між СК «ДЕНГОФФ» та МК «Калинівка». Дуже цікава гра. Залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Так і не назрів. Ну, подивимося, як буде в таймі другому. Треба забивати, звичайно, денихівцям. Ось зараз Миколаюк. Мачуленко. Проти Мачуленко Журба прострілює. Небезпечний момент. Зараз Марійко можна було забити. Сомов! Чи буде удар по воротах? Ні! Не дали пробити по воротах ні Марійко, ні Сомов. Майданчик на підбирання Листопад. Завантажив Листопад. Небезпечний момент. Удар по воротах. Мачуленко хапається за голову. Мачуленко. Знову втрачають денихівці. Хороший шанс, щоб забити. Ну, зараз розіграли прекрасну комбінацію. Листопад біля м'яча. Пробиває! Рикошет, небезпечно, Стриж перший на м'ячі. І відбиваються гравці калинівської команди. Грищенко. Перед ним оперативний простір. Підключається зараз Сидоренко на правому фланзі. Євдокимчик пропонує себе. Отримає м'яч Євдокимчик. Удар по воротах! Який епізод! Ого-го! Який епізод зараз піймали на контратаці денихівці футболісти Калинівки. І Дмитро Євдокимчик забиває ударом в дальній кут. Ну, складається враження, що можливо трохи і краще міг зараз зіграти голкіпер денихівської команди. Але м'яч літає у ворота. Тріпочеться сітка за спиною Дмитра Яковенка. Ну, зараз Грищенко.
Да, Евдок, сужай! Ближе к середине, блядь!
Шуліпа. Діагональ. Карний майданчик. Миколаюк зараз виграє м'яч. Уже великими силами пішли вперед футболісти.
Да, Тёма не было, Тёма не было!
Ох, який момент зараз Яковенко зараз не ризикнув виходити вперед і м'яч у ворота. Ай-яй-яй! Ну, сьогодні просто таки, ви знаєте,
Фу, блядь!
в захисті у Денгоффа зараз просто таки якась фантасмагорія помилок. Ну от як зараз було закидання вперед. Мав би хтось зіграти, або Подколзин, або Яковенко. Ніхто не зіграв.
Хорош, Тёма!
Артем Грищенко забирає м'яч у свої ноги. Але дуже-дуже, але не хотілося б про це думати. Зараз може бути небезпечно. Бровко пробиває! Кістьми лягають футболісти.
Демонструють вражаючу неефективність своїх дій. Скільки ударів по воротам і жодного голу. Таке буває. А зараз подивіться, що робить Грищенко. Небезпечний момент. І гол! Ну це вже останній гвіздок.
Свисти заканчиваем, поїхали!
Останній гвіздок, так, у кришку домовини сьогоднішнього матчу ДЕНГОФФ поступається 0-3, і це реально сенсаційний результат. А Артем Грищенко просто таки роздягає захист денихівської команди, ну і робить різницю, як то кажуть, Артем Грищенко.
Мама, ти бачив носочком раз?
Зараз знову помилка у власному карному майданчику, і Артем не прощає. Переможну серію до 9 поєдинків. Це реально круто. Ну а тим часом в атаці команда ДЕНГОФФ, але і тут не забивають хлопці з Денихівки. Ну і на цьому, друзі, фінальний свисток Владислава Грицая фіксує перемогу Калинівки. Сенсаційну перемогу в тому плані, що перемога на виїзді 3-0. Калинівка продовжує свою переможну серію до 9 поєдинків, продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату Київщини. Ну а вболівальникам Денгоффа і гравцям Денгоффа я хочу побажати віри в свої сили, забути цей поєдинок як страшний сон і готуватися до наступних матчів. Ще не все втрачено. Сьогоднішня гра — це був не фарт, це була серія помилок, яка обернулася голом Дмитра Євдокимчика і дублем Артема Грищенка.